Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом старовинної української автентичної страви, про яку згадував Котляревський у Енеїді. Страва називається шпундра. Шпундра із буряками. Сюй страві понад чотириста років. Страва дуже і дуже смачна, ситна, може ся подавати як окрема страва, або може до неї ще там приготувати якийсь іще окремий гарнір, або картопля, або якусь кашу може зробити, то вже по вашому бажанню. Шпундру готують по-різному. У класичний рецепт кладеться буряковий квас. Ну, або якщо квасу немає, то його заміняють сливовим повидлом, або, так як у мене є сливовий закарпатський леквар, який ся варить на відкритому вогні у казані. У мене є такий ролик, якщо хочете, я вам унизу лишу на нього посилання. Подивитеся і тоді зрозумієте, про що я кажу. Готується легко, не тяжко, я вам усе покажу і розкажу, так що лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Червоний буряк, я взяла такі маленькі бурячки і порізала напівкільцями. М'ясо свинина, я теж його порізала сякими кусочками. Цибулю я покришила так мало май навелико, як у зажарку. А я дивіться, як воно порізано. Тут у мене є сливовий леквар, сок буряка, томатний сок, мука, чеснок, я його нараз потрощила, пересилувала, суль та й чорний молотий перець. А тепер приступаю до роботи. Так, у фандел кладу одну столову ложку смальцю, хоча я його не виклала на стул, но я напишу у рецептові. Бо шпундру я роблю на свиному смальцьові. Хоча можеш робити і на олії, або можеш узяти кусок солонини і витопити з нього жир. І так можеш зробити. І чекаю, аби смалець ся розтопив і аби ся файно сковорідка нагріла. Все, фандел нагрівся, тепер кладу туди м'ясо і обжарюю його сяк пару хвилин.
Всяк його промішую, аби ся воно рівномірно поджарювало. Так, пройшло буквально пару хвилин і кладу туди цибулю. І жарю пару хвилин теж із цибулькою. Усе разом. Всяк його теж промішую. Так файно пахне. І це мені нагадує свіжатину. У мене було на каналі, та відео було заблоковано, і я його просто видалила. Та десь і зніму я, як ми робимо свіжатину із ріпляним або з картопляним токаном. Та пак викладу на канал. І доки це у мене жарить цибуля із м'ясом, нараз я все посолю і трясу чорний молотий перець. Ось вже приправлене воно тут готує собі файненько. Так, і коли ся воно поджарило вже файно із цибулькою, цибулька вже видно, що вона так маленько ся поджарила, не треба, бо вона була якась темна, так маленько, злегка такого чуть золотистого кольору. Тепер висипаю туди муку, файно перемішую з мукою, бо нам треба, бо вона була вся страва загущена, загустити її, ну. Сяк буквально одну хвилиночку, або навіть просто пару секунд. І тепер кладу туди сливовий леквар. Виливаю томатний сік і маленько наливаю бурякового соку. Файно все перемішую. Кладу червоний буряк. Файно перемішую із буряком.
І наливаю ще бурякового соку. Е, мож брати буряковий квас, але так як у мене немає, і думаю, що у більшості із вас теж немає бурякового квасу, бо в нинішній час рідко хто його готує. І зато ся використовує сливове повидло, або, як ми кажемо, сливовий леквар. А особливо наш закарпатський сливовий леквар, він має, знаєте, таку, як, е, такий присмак копченого, але він дуже смачний. І він дуже доповнить своїм смаком і цю страву. Ото ся кладе замість е, е, бурякового квасу. Якщо у вас немає сливового леквару, можете брати звичайне сливове, або можна навіть взяти, беруть із смородини, або мало таку свою кислиночку. Або, як ми кажемо, із шому, можеш брати, ну, то, то кизіл, ми кажемо шом. А може і кизіл це неправильно каже. І все, тепер я все прикриваю кришку і буду його тушкувати до готовності. І подивіться, якого яскравого червоного кольору набула наша страва. Коли я додала буряк червоний, буряковий сік, і вона стала нараз такого файного кольору. Ну і бо тепер і цю страву треба вже робити під кришку. Так як у мене до цього фандела такого дуже великого кришки немає, треба купити. Я перелию і цю страву у горниць із кришку. І вже доготую його у горшкові. А ви можете нараз, якщо у вас є кришка, і туди можете нараз робити собі в такій посудині, що з кришку. Видите, тут є такий якби і сок усередині получається, але він такий густенький. У процесі готування, якщо треба, то можеш іще долити маленько того соку, або може навіть і води, якщо там у вас немає такого соку долити, бо воно м'ясо було м'яке та й сочне. Но запах просто неймовірний. Так, страву я перелила вже у горниць, у каструлю. І тепер прикриваю кришку, періодично буду кришку відкривати, промішую і все. І ся, якби рідина має ся май випарити, і страва має стати густа. Повністю все має бути готове. І бурак, і м'ясо. Так, як я й казала, періодично кришку відкриваю, промішую. Но запах дуже файно пахне ця страва.
І опять закриваю кришку. Як видите, страва наша стала май густа. Сяка вона й має бути. Бурак та й м'ясо вже у нас готові. Тепер у самому кінці кладу трощений чеснок. Файно перемішую з часником і ще буквально там одну хвилиночку най прокипить воно із часником. Або може дві хвилиночки. Він у нас трощений, присилований, так що він ся скоро там приготує. Так, перемішую файно і все, страва у мене готова. Мож подавати на стіл. Зверху можеш притрясти зеленим кропом або петрушку, чим маєте бажання. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну і бо це не є колач, що тут не є точного приписа. Аж ви там покладете чогось майбільше або чогось маймало, біди не буде. Страва і так буде смачна. І ще б вам хотіла уточнити деякі такі моменти із приготування. Коли я вже все перелила в горницю, ви то можете продовжувати готувати у своїй сковорідці, якщо у вас є до неї кришка. Та я поклала такий тихенький огонь, і на такому слабенькому огньові воно якби так помало томилося, і ота, що було там, ота рідина, там воно має википіло, воно має стати май густе. Я вже вам казала, якщо у вас немає ні томатного, не томатного, ні бурякового квасу, ні бурякового соку, або буде вам бракувати того соку, та мож мало подлити й водички. Аби воно там таке було м'ясо сочне, бо воно було м'яке, тоді воно буде добре. Ну та й все, думаю, що ви мене все зрозуміли. То страва дуже така проста. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь.
Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!